Усім привіт! Ви на каналі Julina, і я трішки забігла, замоталась, тому не виходили відео, але я готую нову рубрику для каналу і сподіваюся, вона вам сподобається. А сьогодні ми зібрались тут для того, щоб подивитися новий кліп ENHYPEN на пісню Knife. У них загалом вийшов новий сьомий міні-альбом, який називається The Sin Vanish, що в перекладі означає гріх, зникне, щезне, випаруйся, щось такого. І я чула вже декілька уривків з самої пісні, просто дуже-дуже чіпає, хочеться далі слухати, але кліп я ще не бачила, тому ми зараз його оглянемо самі. Ах. Так, я бачила просто їхні образи, і мені вже трошки е, важко-важко. Але у мене тут один друг сидить, а інший під ним, це от сливка, так що в мене є компанія. Так, сідай назад, будь ласка. Погнали, погнали, поїхали. Що ж то буде, що ж то буде?
Breaking news. Seven vampires under a red notice for breaking a major taboo have been spotted moving openly through the city. Despite repeated efforts by the V P U, the group continues to stay one step ahead. Let's take a look at the footage.
Це якийсь суперпавук почався. Суперпавук, людина-павук.
It's a knife. 소소한 하나 위에서 It's a knife. 우린 영화 같은 춤을 춰. It's a knife. 마치 쿼터버리 making love. It's a knife. Just how we can rock, now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. Yeah, 비켜가버렸지 once or twice. 시도는 좋았지만 felt alright. 쫓아봐 우리 머리 위 satellite. 덤벼봤자 가는 허공에 the size. 너희들은 자꾸 보냈어. 주먹 쥐고 땅에 screaming. 손에 쥔 팔 너무 뻔해서 무너지지 why you scheming. It's a knife. 서슬퍼런 칼 위에서 It's a knife. 우린 영화 같은 춤을 춰. It's a knife. 마치 칼은 money making love. It's a knife. Just how we can roll, now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. 나는 반갑지 너의 귀여운 똑바리 가뿐하게 지켜 나의 사랑스러운 너니 씩씩대는 콧바람 비참한 꼬리 웃겨 썩음에서 너무 phony. 너희들은 자꾸 분냈어. 주먹 쥐고 땅에 screaming. 손에 쥐패 너무 뻔했어. 무너지지 why you scheming.
It's a knife. 서슬퍼런 칼날 위에서 우린 영화 같은 춤을 춰. 마치 관의 보이 make it love. 주사위 굴려 now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. It's a knife. It's a knife.
Я не маю слів. Я не маю слів. Мені так сподобалось, які вони тут красулі. Так, я вже хочу лайк поставити, щоб я потім не забула, не дай Бог. Оф, м- перепрошую. Люди, що вам сказати? По-перше, кажу, пісня мені дуже зайшла. І це Knife, попри те, що ніби здається, вона така грізна, але все одно о, вона не напрягає голову. І хочеться тако, і це Knife, і <laughs> ніж дуже схожий, той, що в мене прямо на кухні є. Де ви, звідки його викупили, взяли? Ем, так от, там ви бачили в кінці мого сону. Загалом, з того, що, знаєте, по відчуттях, так би мовити, воно реально продовжує всю ту двіжуху з попередніми альбомами, тобто особливо це Desire, яке було там, де у нас вийшла пісня Lose, і з тих, що у нас було ще Romance, це ще, звичайно, двадцять четвертий рік, але загалом прям по образах воно набирає, набирає цих оборотів. А так, вони у нас знову вампірчики, якби їхній лор продовжується, чесно, я, я єдине, що я знаю, що вони вампіри, і що в них є своя історія в плані там манхва, та, і має вийти аніме, має вийти аніме по їхньому лору, і ми його маємо дивитися. Я його маю розбирати, і я його маю дивитися. Йдемо сюди.
Breaking news. Seven vampires under a red notice for breaking a major taboo have been spotted moving openly through the city. Despite repeated efforts by the V P U, the group continues to stay one step ahead. Let's take a look at the footage.
Окей, тобто вони якісь табу порушили, зараз бігають по місту, і їх ніхто не може зловити. Дивимося. Мені тільки єдине, що цікаво, це відбувається в Сеулі, там писав у нас Сеул, а репортерка американських новин виходить, так? Угу. Ну, нехай.
It's a knife. 서슬퍼런 칼날 위에서 우린 영화 같은 춤을 춰. It's a knife. 마치 괄호번이 making love. It's a knife.
Я булочка.
Just how we come rock, now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife.
Так, зараз буде частинка просто з Джейком, і я хочу чуть-чуть е, зупинитись. А, що у нас на даний момент є? Бачимо, що зйомка прям така рухлива, ми не встигаємо навіть з тим knife ом, ножем дивитися, але зато всі тепер вивчать слово knife, ті, хто вчить англійську. А, так, і як Нікі пасує ось ця його зачіска, він який просто оцих Круела з далматинцями. Оце він <laughs> сьогодні, сьогодні у нас. І Джонвон, ви його бачили, він один з моїх біасів, бо в мене їх тут якби чотири, це Джонвон, Хісин, Джейк і Сонхун. Я просто згадувала, щоб не сказати інших, бо це вийде, що ми назвали там всі біаси. Так. Гаразд, я була партія з Джейком, вона мені дуже зайшла. Дуже зайшла. <laughs> Це занадто емоційно сьогодні.
Yeah, 비켜가버렸지 once or twice. 시도는 좋았지만 felt alright. 쫓아봐 우리 머리 위 satellite.
Так, зараз ми вернемося до Сонхуна, але нам треба вернутися до Джейка. Він тут так падає! Подивіться на нього. О, боже. Ну, його реально називають діснеївським принцем. І він, ну, якби він ним і є. Стовідсотково. Тут без заперечень. Там так, так тяжко від... розбивається гарно.
지만 felt alright.
Який у нього голос.
쫓아봐 우리 머리 위 satellite. 덤벼봤자 가는 허공에 the size. 너희들은 자꾸 보냈어. 주먹 쥐고 땅에 screaming. 손에 쥔 팔 너무 뻔했어.
Дуже крута частинка.
무너지지 why you screaming. It's a knife. 서슬퍼런 칼로 위에서. It's a knife. 우린 영화 같은 춤을 춰. It's a knife. 마치 칼은 bonnie making love. It's a knife. Just how we can roll, now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, knife, knife.
Хісин, я тебе не помітила в перший раз. То стільки всього, я, я навіть в перший раз, коли дивилась, не помітила Хісина в цій машині, що він оце з вікна виліз. Так, скажу, що тут гарна частина з Джеєм так само, він там більш такий агресивно співає, бо Джейк просто музика для вух моїх. А, так. І тут взагалі вставочка така прикольна, мені зразу нагадала Mic Drop B T S, там вони дуже на фоні вибухає, і вони такі mic drop, mic drop, а ці it's a knife, it's a knife, і вгору.
Тільки єдине, <laughs> що я настільки захоплена всім, що, що відбувається, що я не встигаю читати лірики. Взагалі не, не дивлюсь навіть. Думаю, вона сенс має мати, сподіваюсь.
나는 반갑지 너의 귀여운 두 발이 가뿐하게 지켜 나의 사랑스러운 너니.
От тут виглядає, ніби за ними спостерігають хтось згори. А вони такі, як ті пішечки. Впала моя риба, чекайте. Я її відновлю. Секунду. Так, туди не нахиляємося. От, за ними хтось спостерігає.
너의 귀여운 두 발이 가뿐하게 지켜 나의 사랑스러운 너니. 씩씩대는 콧바람 비참한 꼬리 웃겨 썩금에서 너무 phony. 너의 틀은 자꾸 분냈어 주먹 쥐고 땅에 screaming. 손에 집혀 너만 뻔했어 무너지지 why you scheming. It's a knife. 서슬 퍼런 칼날 위에서 우린 영원 같은 춤을 춰 마치 관의 boy make it love. 주사위 굴려 now we roll.
Блін, який там Сонхун симпатяшка. Чекайте, я хочу назад. Він там так прям зробив.
우린 영원 같은 춤을 춰 마치 관의 boy make it love.
Зараз.
주사위 굴려 now we roll. It's a knife, knife, knife.
О, блін, було би круто, якби вони взяли і так поступово...
It's a knife, knife,
Чекай, не падай. <laughs> Якби вони так поступово всіх показали так от сходинками догори, бо мені чомусь зразу Людину Павука нагадала. Якась ностальгія. Дуже-дуже симпатично. Дивіться, який вампірчик. Сону, риба. Чого ти так стоїш? Не падай.
Now we roll. It's a knife, knife, knife.
Дуже круто.
It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife.
Це всі фанати просто отак от відкинулися.
It's a knife, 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 knife.
Nice, nice.
It's a knife. It's a knife.
Аплодую. Аплодую стоячи. Ну, сидячи наразі. Скажіть, будь ласка, як вам пісня? Я тут просто на емоціях. Я вже давно не отримала такого якогось прям естетичного і емоційного оце. Я б не сказала, що це не задоволення, це більше схоже на якийсь оцей дофаміновий е, укольчик. <laughs> Так, пам, дали і біжи <laughs> кілометри. Um, зараз я хочу вибрати гарну заставку, щоб воно було у нас на фоні. Я зловила. Я зловила нашу бусю. Um, О, боже. Я хочу побачити купу едітів з цими вирізками, і я собі їх просто, не знаю, роздрукую покадрово. У мене багато в планах на стіни мої розвішати. Так от, що ми маємо? Чудова пісня. Мені дуже сподобалося. Я вже це сказала декілька разів, я повторюся, щоб часом, може, хтось не почув. А, далі щодо їхніх образів. Вони тут їм чудово пасують. Тобто у них є там звичайний одяг, так, наприклад, зараз Джейко якийсь такий cozy. Так. А потім такі прям, як це сказати, такі круті прям пацанчики різкі, де їздять на мотоциклах. Але ми там були на машинах. А, от. Потім, що у нас ще? Щодо вокалу. Ну, якби всі ми знаємо, що ENHYPEN чудові вокалісти, і в них загалом як таких реп-частин немає. Я думаю, ви це також вже помітили, але є такі, якби, як сказати, більше речитативи і не сильно швидкі. Так, тому пісня виходить дуже плавною, одне в одне переливається. І кажу, пісня нібито агресивна, але ах, хороша, хороша. Ставлю лайки, вподобайку, вже поставила. Загалом за хореографію вона, мені здається, вона така більш-менш середня по складності, але дуже відповідає загалом стилю ENHYPEN. І в них в кожному альбомі, це є провідна пісня, так? І а, в них там буде рух, який, оце, наприклад, в Bite Me було. It's you and me in this world, bite me, bite me. Потім ікс о, ці всі штучки. А тут It's a Knife, і вон, ну, чесно, це дуже прикольно, воно якось гарно запам'ятовується. Так, тобто вигляд, сама зйомка так само чудова. Вони, ну, тобто, ти коли дивишся, наприклад, кліп якогось іншого, і тут бачиш ось це, ти думаєш, це рівень, це рівень. Так, що ж, це у нас була пісня Knife. Потужно, потужно, хлопці, тримайте планку, не опускайте. Хочу послухати ще їхні інші пісні, які є в альбомі, щоб якось скласти загальне враження про нього і додати щось новеньке в плейлист. Ще у мене в планах найближчим часом подивити, заглянути трішки до EXO. Я зразу роблю е, спойлери невеличкі до EXO. І так само мені тут трішки підкинули нову групу, яку я хочу оглянути, бо вона вже така <laughs> скандальна, я б сказала. Тому маємо багато чого з вами дивитися. От. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, як вам пісня, що вам там сподобалося, що не сподобалося, можливо, є і такі моменти. В принципі, я тут з учасників майже всіх бачила.
А кого мені не хватає? Не хватало в кліпі? По суті. А, можливо, самого Хісина не було прям такого крупного плану, як оце було в Сону, де його просто бачимо, а він потім падає. Котик наш. І скажіть, будь ласка, які ви, можливо, хочете подивитися кліпи разом зі мною інших груп, чи загалом щось цікавеньке, будь ласка, так само пишіть в коментарях. Також заходьте, будь ласка, на мій телеграм-канал, я десь тут можу закрити випадково Джейка, я перепрошую. Дякую за те, що додивились відео до кінця, ставте вподобайку свою і зустрінемось зовсім скоро. Всім па-па!